Духа. Бог любить смиренних грішників, а не гордих праведників. Ви знаєте, ці слова блаженнішого митрополита Онуфрія, вони найкраще характеризують ось сьогоднішню євангельську притчу. Ось сьогодні під час літургії ми чули Євангеліє, в якому Господь Ісус Христос розповідає притчу про митаря і фарисея, і як ці люди зайшли до храму помолитися. Ось перед тим, як почати проповідь, слід згадати, хто такі були митарі, хто такі були фарисеї. Ось в той період, коли народився і жив Ісус Христос, ось Палестина, вся Іудея, вона була в підпорядкуванні Римської імперії. І Римська імперія, вона наложила податок на Іудею. І цей податок ось ви збирали люди, ось це були люди з євреїв, яких називали митарі. І цих людей, ось самі євреї, вони дуже не любили, тому що вони збирали, по суті, для країни-загарбника, і вони дуже часто брали набагато більше. І <clears throat> фарисеї – це були люди, які добре знали священне писання, які добре знали закон Мойсея, які вчили людей, як їм потрібно жити. Ну, дуже часто ці фарисеї, ось вони вчили людей закону, вони вчили людей моралі, але самі вони так не поступали. Ось фарисей, він міг іти і міг стати на роздоріжжі, на перехресті і починати молитися, щоб всі люди звертали увагу і дивляться, і дивилися, який він праведник, що він молиться. Но коли нікого з людей не було, ось фарисей міг просто пройти і не, не молитися. Ось коли він бачив, що якась бідна людина просить милостині, а і він міг дати милостині, якщо інші люди це бачили. Якщо як інших людей не було, ніхто цього не бачив, він міг просто пройти мімо. І люди, ось вони фарисеїв, вони вважали праведними. Люди фарисеїв, вони почитали, їх превозносили, цих фарисеїв. І ось цих два чоловіка, фарисей і митар, вони зайшли до храму помолитися. Ось фарисей, він став спереді храму, ось, можна так сказати, на самому почетному місці, і він почав молитися наступним чином. Дякую тобі, Господи, що я не такий, як інші люди, грабіжники, кривдники, прелюбодеї, або як цей митар.
Пощуся два рази в тиждень, віддаю десяту частину всього, що купляю. А митар, ось який стояв ззаді храму, який не міг через свою гріховність навіть очі підняти, він бив себе в груди і говорив таку молитву: Боже, милостивий буди мені грішнику. Ви знаєте, коли ми відкриваємо утренні молитви, перша молитва – це «Боже, милостив буди мені грішному». Ось це молитва митаря, якою він молився в храмі. І Господь говорить, що цей, тобто митар, він пішов в свій будинок більш оправданим, ніж фарисей. І Христос ось закінчує <clears throat> цю притчу такими словами, що всякий, хто себе високо ставить, він буде принижений, а хто принижує себе, тобто смиряється, він буде превознесений. Ось його Господь превознесе. Ви знаєте, ми можемо задати собі запитання, ось чому молитва митаря, ось вона була більш оправдана, ніж молитва фарисея. Здавалося, ніби фарисей такий добрий прихожанин, і постить два рази в тиждень, і десятину з цього віддає. Ви знаєте, фарисей ось в своїй молитві, він превозносить себе над іншими людьми. В своїй молитві він говорить, хвалиться тим, який він хороший, що він і десятину віддає, і постить. І знаєте, коли Христос в Євангелії говорить, що коли ти робиш милостиню, хай ліва рука твоя не знає, що робить права твоя рука. Тобто, людина, коли робить якусь добру справу, чи коли людина дає десятину, ось чи коли людина ось щось жертвує, комусь допомагає, вона про це ніколи не повинна хвалитися. Ви знаєте, по сучасних мірках, ось якщо ми хочемо зробити якусь добру справу, комусь щось пожертвувати, комусь допомогти, зразу треба десь фотокамеру, відеокамеру, щоб це все засняти, зафіксувати, в інтернет виставити, в газету написати і тому подібне. Но Христос, Він від нас хоче другого. Ось Христос хоче, щоб ми це робили таємно, якщо ми робимо якусь добру справу. І цей фарисей, ось він молився, і він себе превозносив в цій, в цій молитві. І також фарисей в цій молитві, він себе ставив краще за інших. Він говорив, що дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди, грабіжники, кривдники, або як цей митар, який ззаді стоїть.
Знаєте, скільки буває у нас випадків, що ми вважаємо себе кращими за когось. Ми, буває, думаємо, що ось я ходжу до храму, я ніби непоганий християнин, а там є людина, яка там п'яниця, там курить, там блудить, там ще щось робить, який він поганий. Знаєте, <clears throat> ось також чув одного разу від одної жінки, ось яка молитва, молилася, що е, слава Богу, що моя дитина не така, як інша та дитина. Знаєте, дуже часто ми, буває, ось хвалимося тим, що наші діти краще, ніж діти, там, наприклад, сусіда. Ми дуже часто хвалимося тим, що нас там чоловік чи жінка краще, ніж чиясь там жінка чи чоловік. Ось ми себе превозносимо. Ця молитва – це є така горда молитва. Ви знаєте, ось чому ця молитва, вона була менш оправдана, тому що вона була гордою. Знаєте, що взагалі таке гордість? Ось гордість – це е, один із семи смертних гріхів. Гордість – це, як вчать на святі отці, що це така найбільша духовна страсть. Ось е, через гордість дуже багато виникає і всіх інших гріхів. Ви знаєте, ось е, в чому саме проявляється гордість? Ось гордість проявляється в інших гріхах. Коли людина обіжається. Знаєте, буває, щось людині скажеш, ніби нічого поганого не казав, людина вже обідалась, бо не так, як вона хотіла, не, до, до, до неї не так звернулися, на неї не так не подивилися. І знаєте, людина вже обіжається. Це прояв гордості. Також гнівливість, коли людина ось гнівається на будь-що, там, що відбувається не так, як вона хоче. Знаєте, це прояв гордості. Осудження. Ось осудження – це коли людина, ось людина що осуджає? Осуджує? Тому що людина думає, що вона краща за іншу людину. І вона починає іншу людину осуджувати. Це вже прояв гордості. Невисока думка про оточуючих. Коли ми говоримо, що там інша людина, неважливо яка це, вона чимось погана, ось я кращий за, за неї, я кращий за нього, ось це вже прояв гордості. Нав'язування своєї волі. Дуже часто ми, буває, хочемо нав'язати свою думку комусь, щоб люди робили так, як ми хочемо, так, як ми сказали. Ось це вже ось прояв гордості. Прагнення до суперечок, ось самовпевненість, коли ми самі в собі впевнені. Знаєте, смирена людина – це та людина, яка надіється на Бога. Та людина, яка просить помочі Божої. А якщо вона самовпевненість, що ми думаємо, що ми готові всі проблеми рішити, ми готові ось покладаємося на свої сили, на свій розум і тому подібне, знаєте, ми ніколи ось не преуспіємо духовно. Знаєте, ось дуже часто, ось коли, навіть в школі буває, в університеті, ось людина, яка ніби все вивчила, все знає, ось вивчила на зубок, але вона покладається тільки виключно на свій розум, що вона говорить, я знаю, я це здам. Вона приходить, так стається, що вона все забула, в неї з голови все вилетіло, і вона не здає, наприклад, вона здає там на три, чи там на чотири. А людина, яка може щось і не довчила, але вона говорить, що Боже, поможи мені, вона здає на п'ять. І знаєте, за своє життя я в цьому вже переконався не один раз. Знаєте, любов давати поради. Знаєте, прояв гордості – це коли ми любимо давати поради, коли ми любимо, щоб нас всі слухали. Ви знаєте, як ми краще дуже часто знаємо, як треба сусідові садити город. Ми краще знаємо, як лікареві лікувати. Ми краще знаємо, як вчителю вчити. Ми краще знаємо, як сусідові там чи родичу якомусь жити. Ви знаєте, це такі наші поради, коли ми хочемо комусь щось дати. Ось це не йде нам на користь, це прояв гордості. Ось <clears throat> коли в нас сум від найменших неуспіхів або нездійснених планів, ось заздрість, коли ми заздримо комусь, це також прояв гордості. Ось недовірливість, мстительність, прагнення братися за все, усе втручатися, небажання слухати і приймати поради, ось несприйняття критики. Ви знаєте, скільки людей буває обіжається на те, що їм зробили якесь зауваження, що вони там неправильно робили, їм щось сказали, і вони зразу на це обіжаються. Це вже прояв гордості. Ось самовиправдання. Ви знаєте, дуже часто приход, приходимо на сповідь, каємося в якихось певних гріхах і кажемо, ну це не я винен, це мене там сусід, сусідка мене на цей гріх підбила, вони там обсуждали, я п'ять копійок своїх вставив, ну вже осудив, але це ж не я, це вони винні. Ви знаєте, дуже часто у нас так буває. Ви знаєте, коли согрішили Адам з Євою, ось Господь їх запитував, звертаючись до Адама, говорить, Адаме, де ти? Що ти зробив? І Адам говорить, жінка, яку ти мені дав, вона дала мені, я їв. Тобто Адам почав перекладати свою вину на Бога, що не він винен, що він з'їв, а жінка, яку Бог дав. Чи так само, коли Господь запитав Єви, де ти? Що сталося? І Єва почала говорити, що змій, якого ти створив, він мене спокусив і я з'їла. Ви знаєте, коли ми перекладаємо свою вину на когось іншого, це є також прояв гордості. Ось А знаєте, споживче ставлення до Бога, церкви та людей. Ось спотворення вчення церкви, опора виключно на свій розум, шукання похвал. Ви знаєте, буває, коли ми шукаємо похвали. Ми хочемо, щоб нас хвалили, про нас добре говорили, щоб нас всі на ручках носили, превозносили нас. Це вже прояв гордості. Ось ця людина горда, яка так думає. Ось непоміркованість у бажаннях, прагнення багато та докладно розповідати про себе. Ви знаєте, ось буває, коли людина, ось спілкуєшся з людиною, людина тільки те й робить, що про себе розказує, про свою сім'ю, знаєте, це вже прояв гордості. Ось буває, я один раз чув, що там учні в школі чи там в університеті розповідають, а ця вчителька нам нічого не розказує, крім своєї сім'ї. Знаєте, таке бажання ось докладно там про себе розказувати, превозносити, яка в неї гарна сім'я і тому подібне, це прояв гордості. <clears throat> Прагнення здаватися оригінальним, дивувати, гострити, ось бажання інтересу своєї персони від інших, старання пройти поза чергою і отримати найкраще. Ви знаєте, коли ми хочемо там не стояти в черзі, а пройти ось поза чергою, обминути чергу, отримати саме краще, що є. Ви знаєте, це є вже прояв гордості. Ось перекладання відповідальності за свої страждання на інших. Коли буває, ми страждаємо по наших гріхах, ось якісь приходять спокуси, а ми починаємо це ось якось винити в когось іншого, в цьому, що це не ми винні, це хтось інший винен. Знаєте, це вже прояв гордості. Ось проблема самому попросити пробачення і пробачити будь-кого. Ви знаєте, наші будні. Посварився чоловік з жінкою, хто перший мириться? Не будуть говорити день, два, тиждень не будуть говорити, але ніхто перший не підійде і пробачення не попросить. Чи посварилися сусід з сусідом там, роками не будуть говорити, а прощення ніхто перший не підійде. Це наші будні, це, це в нас від гордості. Ось прагнення до непомірних подвигів. Знаєте, ось гордість, вона віддаляє людину від Бога. Ось як говорить преподобний Силуан Афонський, що можна ось гордість, ось через гордість ось втрачається вся благодать. Ось яку людина ось приобретає, яку людина хоче досягнути, вона через гордість, через один даже помисл, такий тщеславіє, ось людина все втрачає. Знаєте, можна, як говорить преподобний Силуан Афонський, можна багато молитися, багато постити, багато добра робити, але якщо ми при цьому будемо горді, то ми будемо похожі на барабан, знаєте, який гримає, але всередині він пустий. Ось також до цього можна розказати одну таку історію із е, життя преподобного Амвросія Оптінського. Ось до преподобного Амвросія Оптінського прийшов чоловік, який шукав спасіння і який просив е, в батюшки, щоб він благословив йому ось якесь молитовне правило. І преподобний Амвросій, він говорить, що бий в день по тридцять поклонів.
І цей чоловік так розсміявся і каже, якби я не знав, що ви, батько Амвросій, бо його люди почитали, каже, я би вам не повірив. Ось я в миру бив по тисячі поклонів в день. Каже, ви мені всього-навсього даєте тридцять поклонів. Ось таке правило. Він каже, раді послушання твого, ось бий тридцять поклонів, і з тебе достатньо. Ось через якийсь певний час ось приходить цей молодий чоловік до, знову до преподобного Амвросія і говорить, батюшка, я не можу виконати те послушання, яке ви мені дали. Він запитує, яке я тобі послушання дав? Бо до нього приходило багато людей, він різним людям давав різне таке молитовне правило. І він говорить, що ви мені сказали бити по тридцять поклонів. Він тоді говорить, тобі мало, я можу більше дати. Він каже, ні. Каже, я не можу тридцять поклонів бити. Каже, я, ось, в мене така лінь була, в мене така е, нудьга бере, що я ось не можу просто в день вдарити цих тридцять поклонів. Каже, а коли я жив в миру, каже, я міг до тисячі бити. Він каже, тому що тобі допомагав біс молитися. А він, цей юноша, говорить, як мені біс міг допомагати молитися? Він каже, коли ти бив по тисячу поклонів, ти думав, що ти кращий за всіх. Ти думав, що ти спасешся, а остальні підуть в пекло. А каже, а для біса більше нічого не треба. Ось це гордість твоя і тщеславіє. Ось це найкраще, що потрібно для біса. І тому ти міг бити по тисячі поклонів, а зараз ти не можеш навіть тридцять. Знаєте, як ми бачимо, ось як ми знаємо, що Дениця і злі духи, ось вони впали саме через гордість. Ось Дениця, він був найкращим ангелом, найсильнішим ангелом. Але коли він почав гордитися, ось він був вигнаний із раю. Ось ми знаємо, що євреї, садукеї, фарисеї, вони розіп'яли Христа через те, що вони були гордими, і вони заздрили, заздрили Христу, і через це вони його розіп'яли. Ось, ось як ми бачимо, що гордість – це гріх, який в першу чергу віддаляє людину від Бога, і через гордість може появитися дуже багато інших різних гріхів. Ось як боротися ось з гордістю? Гордість, в першу чергу, вона перемагається смирінням. Знаєте, щоб боротися з гордістю, ми повинні в першу чергу відсікати свою волю. Ми повинні слухати церкву, як говорить священник, як вчить нас Христос із Євангелія. Ось ми це повинні собі брати за орієнтир і цим руководитися. Ось, як говорить преподобний Силуан Афонський, ось хвора душа, вона гордовита. Здорова душа, вона любить смиріння. Знаєте, цей митар, ось який прийшов до храму, ось помолитися, він був смиренним. Він знав, що він грішна людина, він знав, що він неправильно робить.
Но його молитва, вона не була гордою, вона була смиренною, він просто смиренною і покаянною. Він просив, що Боже, милостивий буде мені грішному. І ця молитва, вона його оправдала. Знаєте, ось, як говорить блаженніший митрополит Онуфрій, що чим смиренніша наша молитва, тим вона скоріше доходить до Бога. Знаєте, смирення – це найсильніша зброя проти бісів. Знаєте, одного разу преподобний Антоній Великий, ось він побачив видіння, ось, що вся земля, вся планета, вона оповита ось такими павутиною бісівською, такими мережами цими бісівськими, ось гріхами, страстьми. І преподобний Антоній, він в страху, ось він здивувався, і він в страху такому сказав, що Господи, хто може уникнути цих сітів дьявольських? І у відповідь почув слова Бога, що Антоніє, цих сітів уникають тільки смиренні. І ці сіті, вони не можуть до них доторкнутися. Тобто, якщо людина смиренна, ось біс, він не може до цієї людини підступити. Ось як говорить преподобний Серафім Саровський, ось смирення може підкорити весь світ. Знаєте, ми думаємо, що сильна людина та, яка горда, ось що вона ніби сильна, насправді ось горда людина – це слабка, тому що вона покладається тільки виключно на своє, на свої сили, там, на свій розум. А якщо людина смиренна, вона покладається на волю Божу. І Господь ось цю людину він превозносить. Знаєте, ось преподобний Нікон Оптінський, він говорить, що страсть тщеславія, вона знищує віру в серці людини. Ось, тобто, якщо людина горда або тщеславна, ось тоді про ніяку віру цій людині говорити не можна. Знаєте, дуже часто ми хочемо, щоб все було по-нашому. Ми любимо керувати в сім'ї, на роботі, в церкві. Ми знаємо краще, як священнику служити, як людям поступати. Ось ми краще за всіх знаємо. Знаєте, ось розкажу також таку коротку притчу ось про те, як ось чого боїться біс. Знаєте, Авва Макарій – це е, такий е, монах, який жив в пустелі. Ось він одного разу йшов від е, озера, йшов до своєї келії. Ось він ніс в руках пальмові гілки, і по дорозі його зустрів біс з косою. І цей біс, він хотів вдарити Макарія, але він нічого не міг йому зробити. І цей біс говорить до цього монаха Макарія, каже, що багато сили в тебе, Каже, ти постиш, а я взагалі не їм. Каже, ти бодрствуєш, а я взагалі не сплю. Одним ти тільки перемагаєш мене. І Авва Макарій, він спитався, чим же ж? Він говорить, смирінням. Каже, ось чому я не, не можу тобі завдати ніякої шкоди. Знаєте, смиріння – це та чеснота, яка допомагає нам боротися з гріхом. Коли в нас, коли ми будемо смиренними, коли ми будемо покладатися на волю Божу, на промисел Божий в нашому житті, ось тоді ми всі біди, всі лихоліття ми переживемо. Ось і біс ніяк в нас не може зробити нам ніякої шкоди. Знаєте, коли ми будемо смиренними, ми будемо набагато менше грішити. І знаєте, і Христос, ось цю притчу, яку ми сьогодні чули, Він закінчує наступними словами, що всякий, хто себе високо ставить, він буде принижений. Но хто принижує себе, тобто смиряється, він буде вознесений, він буде піднесений. Чому? Тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Амінь. Ось хай Господь нам допомагає, сохраняє нас і дарує нам Царство Небесне.